На таку навіть будову.
Дай Боже здоров'я всім. Приїхали в Печеніжин. Вирішили для вас познімати коней трошки. Є тут у Печеніжині господарство. Це Степанові коні та й тата його. <laughs> Так, більше-менше я знаю, є пан Микола є тут, але може розказати, але то і я ці коні знаю, багато хто знає, але кому би було цікаво, подивіться, тут є така красуня бельгійка. Ця лошичка. Скільки цій лошичці є часу?
В серпні буде 2 роки.
В серпні буде 2 роки. Це в мене була від цих людей була Рубіна, кобилка. Це її рідна сестра. Лошичка продажна, так? Лошичка продається. Ціну скажете? Приблизно. Люди хочуть чути, та й аби пусто не дзвонили.
Правлю 1700.
1700 чоловік хоче за лошичку. Лошички тато Цезар. Хто у темі, той знає, той розуміє. І була у пана Миколи тут така хороша кобилка, гніда. Мама її. Має гарну шийку. І так як у всі по Цезареві переважна більшість коней, то це має такий розкол аж від переду і до заду. Дуже гарна лошичка. Вони собі тут ходять на вільному вигулі цілу зиму. Тут січку мають, їдять. Собі виточилися, але вони на вільній природі та й не точаються. Це, а коникові цьому скільки?
7 місяців.
Коникові цьому 7 місяців.
Від Гермеса.
Це від Гермеса і від Галки, від чорної кобили. Коник теж у продажі. Скажете ціну?
Скажу. 1600.
1600. Такий коник. Має гарні, та вони обоє мають ноги зарослі, гарні такі. То собі що болото, то це байка. Ну і тут, як це, гвозді програми. <laughs> Це бельгійка.
Вона на вільному вигулі так само. Бельгійці скільки вік її?
Та певно, 4 роки, 4 роки є?
Ну, він її привіз, їй було 7 місяців, а коли це було? У 21-му році було 7 місяців.
Плюс-мінус 4 роки. У 21-му році привезли, їй було 7 місяців, коли її привезли. Вона після лошати, може, чуть прихудавша, то це їй нічого не шкодить, головне, що здорова, файна. А це її потомство. Це лошичка, називається Гроза. Ця ходить за мною. Вона знає, що я її сестру 2 роки тримав. <laughs> Грозі скільки є?
Так. У травні буде рік.
У травні буде рік.
В кінці травня, на початку червня, якраз кінець травня.
Кінце, як у мене було 20 числа було травня. В кінці травня.
У кінці травня.
Рік буде, так.
Ну, та рахуйте, що її, що це, 9 місяців? Ну так. Але це...
Так, 9 місяців.
То вони в болоті, це камера так не передає, ніби цю мичку, але тут такі волоса, тут таке заросле, що просто капець, яке заросле. І ширина тут є капець. А диви, що він робить, диви, що він робить. Вони собі граються. О. Вася, ти цей зафелок добре знаєш, бо це тато цієї кобили Ділан, мама Ешмі. Вони, ну, Ешмі ще є, Ділана вже нема, на жаль. Але це фактично на Україні сама краща пара була, бо вони елітна пара бельгійців. І є ще одна кобила в Тисменичанах, у Віталія. Отака кобилка. А вона зараз жеребна, так, далі? І знов по Гермесу. Ну, та й буде ще одне потомство. Гривка на два боки. І у малої, і в старої.
Мають собі тут таку бадю, січку, їді, насічкували. Ну і ви до стайні їх не загоните, вони собі тут.
Ні, ні, ні.
Вони...
Там є вода собі, он де стайні є, он до, там можна подивитися, он де стайні, заходять у стайню, як сніг іде або що.
Це тут собі стара хата була, там під навіс такий.
Там є стайня така, вони заходять туди, там так яслі є, що мають що їсти.
Та й якщо погода така не дуже важна, то вони заходять туди чи такі хочуть собі на дворі бути?
Як собі хочуть.
Як собі хочуть.
Хочуть собі.
Але не дуже ж чисто туди заходять.
Ні, ні.
Хіба їсти там дасте.
То їда є тут і там. Їдемо зараз, чекай.
От такі цікаві коники. Так що ці двоє продаються, ті не продаються. Ті не продаються. За ці дурно би не дзвонили, не питали. Лошичку, лошачка я показав, ціни сказав. Кого буде цікаво, кому буде цікаво, будете дзвонити, звертатися.
Черпачок йому давав кілограм до того всю баю. То зразу не прийшла. Ну, бо йому шкода на кукурудзу.
Виход, вільний вигул собі.
Так він йому давав, але Юрко це знав, що кукурудза. А корінь дав кукурудзу йому на пів, ну, половину кукурудзи. Та ще три рази денно.
Ну, з цієї буде теж до роботи буде така
Кукурудза, якщо кінь робить, то нічого не шкода.
лошиця буде сильна.
Стоїть, а ще
Та я знаю, бо в мене Рубіна була, то я знаю, що це за коні, що це вартує уваги. Це хто би хотів невисоких коней, але укладних, широких, файних таких, то це таку лошицю варто купити.
Дуже чемно.
Дуже чемна, то і сестра її Рубіна була дуже чемна.
Це вже впрягає. Не?
Спокійні, чемні, адекватні. Що
Дай там.
кому би таке цікаво було, є, що інтересуються, хочуть, є люди, що не хочуть дуже великих коней, бо ми тепер усі генемо за великими, за висотою, за породистими такими. Тут теж є порода, це є румунська, по румунській лінії. Хоча там дебати різні ведуться на рахунок Цезаря, але най покажуть мені новоолександрійця з такою будовою, як має Цезар, та й я того новоолександрійця сам куплю. Але би був з такою будовою, як Цезар. З такою мастю і з такою будовою.
Таких коней тут не було коло хати ще.
То, що він там має тавро, то це ще нічого не означає.
Там будова дійсно.
Там будова є, все є. Прекрасно. І дуже гарні лошата дає.
І там їда, паші, там все як має бути.
Ну, та так само і то й по лошиці видно, що вона груба така.
Так, так.
Файна.
То є наш кінь.
Хто би хотів.
3 роки кінь був.
Цей теж хлопчик файний буде.
Так.
Він собі щось узяв, щось від мами, щось від тата, тут теж буде дуже гарний коник. Рахувати, що, ну, він по Гермесу, то він по висоті майже такий, як лошиця. Різниця у віці яка.
Так.
Ну, але то інакші коні, а це зовсім інакші. Відповідно, через то різниця у віці, а ціна плюс-мінус одинакова, що, Бо це ми розуміємо, що це є за коні.
ну, таке.
Хто в темі, хто розуміє, знає, то будемо дякувати всім. Підписуйтеся на канал, коментуйте. Коментів, я думаю, що буде трохи. Та лайкайте. Всім дякую за увагу, будьте здорові.